Угорське товариство імені Ракоці вже багато десятиліть підтримує дружні стосунки із Закарпаттям. Після того, як в Україні почалася повномасштабна війна, товариство прийняло у своєму центрі у місті Шаторолйоуйгей групу переселенців з України у кількості дев'яноста осіб. Днями допомогу від організації у вигляді наплічників та шкільного приладдя, крім угорськомовних першачків, отримали і п'ятсот україномовних школярів. Це стало можливим завдяки співпраці з Генеральним консульством Угорщини в місті Ужгород та консульством Угорщини в місті Берегово.
Ezek a táskák nem tavasszal, hanem most éppen nyár folyamán, szeptemberben jutottak el a Kárpátaljára.
Ці наплічники із шкільним приладдям були передані до Закарпаття на початку вересня. Їх передали тим першокласникам, які почали навчання в угорськомовних навчальних закладах.
Kárpátalján ezt megkapta minden olyan kisgyermek, aki magyar iskolába lépett, de emellett nagyon fontosnak tartottuk azt is, hogy ne csak a magyar iskolába lépő gyerekeknek adjunk ilyen ajándékot, azoknak a gyerekeknek is, akik szintén nincsenek könnyű helyzetben Kárpátalján, segítnek a, az ott levő embereknek az életes segítségét.
Разом з тим, нам було важливо допомогти і тим дітям, які наразі теж перебувають у скрутному становищі. Так, ми попросили допомоги від Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород, аби вони порекомендували такі школи та населені пункти, де є такі україномовні діти. Цим жестом доброї волі ми хотіли показати, що для нас дуже важливо, щоб ми допомогли як угорськомовним, так і україномовним дітям на Закарпатті.
Javasoljanak ők olyan területeket, olyan településeket, olyan iskolákat, ahol a ukrán vagy is a gyerekek élnek, akik felé szintén egy gesztust tudunk tenni, kifejezve azt, hogy számunkra nagyon fontos az, hogy
Таким чином, п'ятсот наплічників дісталися і до таких населених пунктів та шкіл на Закарпатті, де до першого класу пішли україномовні діти. Для нас це була радісна подія та знак того, що угорська громада вважає своїми друзями тих українців, які опинилися у скрутному становищі.
mindazokat a kárpátaljai ukrajnai embereket.
У виборі дітей, які потребували такої підтримки, консульствам допомогло управління з питань освіти, науки, молоді та спорту Закарпатської обласної військової адміністрації. Вручення шкільних наборів першачкам відбулося за участі консулів.
Ezek között a gyermekek között nagyon sokan voltak, akiknek a szülői, szülei katonai szolgálatot teljesítenek, vannak a Ukrajna más területeiről Kárpátaljára menekült családok gyermekei, illetve olyanok, akik bármilyen másokból nehéz helyzetben vannak, nehéz helyzetben élnek.
Серед цих дітей було багато таких, чиї батьки служать у лавах Збройних сил України, переселенці та чиї сім'ї з певних причин опинилися у скрутному становищі. Ми просили відповідне управління обласної військової адміністрації, щоб вони допомогли нам скласти список тих шкіл, де до перших класів пішли україномовні діти, які потребують наплічник та шкільне приладдя.
Kifejezetten azt kértük a katonai adminisztráció illetékes főosztályától, segítsen nekünk összeállítani egy olyan listát, olyan iskolákról, ahol ukrán gyermekek kezdték meg a idei évben a tanítá- ta- tanulást első osztályon, akiknek valóban szükségük lehet egy jó iskolatáskára.
Вони нам допомогли скласти такий список, і таким чином ми дісталися до двадцяти чотирьох навчальних закладів області і загалом допомогли п'ятистам українським дітям такими наплічниками та шкільним приладдям. Багато з цих дітей подарунки отримують рідко або взагалі не отримують, тому нам були дуже раді. Ми навідалися до маленьких сіл, до шкіл, де виховують дітей з вадами розвитку, тобто у багатьох місцях, і тому ми задоволені результатами цієї акції.
Segítettek nekünk, összeállították ezt a listát, így jutottunk el huszonnégy iskolába, és ebben a huszonnégy iskolában össze nagyon-nagyon nagy örömmel fogadtak bennünket.
Діти були дуже раді, і ми мали змогу навідатися у віддалені населені пункти Закарпатської області.
Voltunk pici falvakban, voltunk.
Голова товариства імені Ракоці Чонгор Чакі зауважив, що їхня організація планує і надалі підтримувати як закарпатських, так і тих дітей, які прибули до цієї області, рятуючись від війни.